Підходить вже перша неділя, як я приїхав до Кореї Південної, в Сеулі. Я хочу з вами поділитися враженнями, може, щось цікаве вам розповім. Ну, що перше, це все зовсім інакше. Інакша країна, інакші люди, ну це понятно, логічно. Інший менталітет. Що кидається в очі з перших днів? Перше, це маса машин, в основному корейського виробництва і дуже високої середньої планки, так скажемо, вартості і по свіжості. Такий дуже непоганий автопарк машин в середньому по Кореї. Дуже мені подобаються такі машинки, що я таких і не бачив і не зустрічав. Друге, на що звернув увагу. Відношення до пенсіонерів. Пенсіонер у них тут це все. Безкоштовний проїзд, безкоштовне лікування. Я думаю, що там пільги або безкоштовні ліки. Всі, ну, коротше, пенсіонер номер один. Таке враження, що тут більше половини населення це пенсіонери. Але і пенсіонери рухаються, спорт, туризм, ходять, бігають, здорове життя, ну, образ життя. Якщо тренажери, вже пенсіонери стоять, качаються, крутяться, щось там, молодці, заслідкують за своїм здоров'ям, непогано харчуються. Навіть так були на базарчику продуктовому. Я бачив, що пенсіонери купляють. Наші пенсіонери такого не купляють. Тобто краби, омари, там всякі молюски, рибка, м'яско, а це все дуже недорого. Ой, дуже недешево. На що ще я звернув увагу? Ну, можна сказати, клімат такий самий, як я от зі Львова приїжджав, я приїхав те саме. Чуть-чуть, звісно, було більше, тому що тут моря, океани і все інше. Річки, води дуже багато. Маю на увазі природної. Ще, що я звернув увагу, на вулиці я, ну, навірно, не зустрічав дитину одну без дорослого. Дуже, дуже, ну я не пам'ятаю, от за тиждень, щоб діти гралися без дорослого.
Не знаю чому, але за дітьми також дуже велика увага. І дуже багато дитячих садочків, як приватних, так і бюджетних. Є бюджетні, так, і бюджетних. В школах дуже велика увага, і кружків дуже багато різноманітних, які розвивають у дітей, от конструкторські, роботи всякі. До природи дуже велика увага. Тобто на заняттях рибки, краби. Ну, от у мене у дітей там вдома і крабики бігають, і черепашки лазять, і рибки плавають. І за природу тут дбають. Таке ще враження. Друге, дуже охайні і дуже дивляться за парками. Знову ж таки, якщо там є тематика така старовинної, там ідуть льготи, хто проживає в цих місцях. І на квартири, я так думаю, і на комунальні послуги. Ну, але там має бути все от і до в історичному стилі. Тобто там ті от старовинні їхні буддійські будівлі, храми і все інше. Теж непогано. Чистота в цих місцях ідеальна. Майже папірчика я ніде не зустрічав. І ще один варіант. Курити в місті, тобто в загальнодоступних місцях заборонено. Я не бачу ідущого корейця курящого. Взагалі нікого не бачу. Бо я думаю, що і наших теж скоренько ставлять на місце, якщо побачать папірос. Є для цього відведені місця, кімнати спеціальні, так і написано smoking room. Там, або в кафешечках якесь окреме місце в ресторанах. Нема курящих. Тому на вулицях я опалків не побачив. Хіба десь якихось там забитих місцях. От як на базар. І ще один факт. Були сьогодні на автомобільному ринку. Що я вам скажу? Мені не сподобалось. Чому? Я надіявся, в Кореї порядок, все чітко, що я прийду на базарчик, машинки стоять, доріжки, ціни вказані, може навіть по класам трохи машини розложені, там десь автобуси, там десь грузовички, десь легковички, десь електроавтомобілі. Ні, все вкупі, болото, цін нема, як у нас, знаєте, по домовленості. Шукай того, хто тобі відкриє машину, покаже. Я походив півгодини і сказав дочці, кажу, все, мені базара цього хватить, я не хочу тут купляти або дивитися навіть машини.
Все, розвернулися і поїхали. Що сподобалось ще? От ми, не сподобалось. В Кореї, як у нас, от, представляєте, у Львові, АТБ, Сільпо, там, <clears throat> Близенько, ті наші мережі. Тут нема. Якщо хороший супермаркет, то до нього їхати 10, 20, 30. От сьогодні ми їхали в супермаркет 50 кілометрів. В одну сторону. От зараз по пробкам 1,5 години нам їхати назад. Щоб більш-менш магазин, де можна купити якісь продукти, якісь там молоко. Тут не так просто. Отак от пішов молока не купиш. М'ясо якесь можна купити, але ціна. Продукти дорогі досить. Дорогі. Там, наприклад, м'ясо в районі 400-500 гривень. Риба трошки дешевша, але риба є і дорожча. Знову ж таки, від класу риби. Яловичина дорожча, свинина дешевша. Там скільки та свинина?
500-600.
Свинина? Яловичина дорожча, ти казала.
Ну, а яловичина 1000.
Ого. Я, значить, трошки, видно, я перепутав яловичину з свининою. Що ми купляли? Ми купляємо на базарчиках рибку свіжу. Камбала, там, дорадо, там всі якісь морські, я не знаю. Ну, то есть, щоб я хочу попробувати хоч рибу цю настоящу, не заморожену, свіжу морську рибу. Все, мені хочеться ще завтра підемо на базарчик, куплю. Чомусь отих молюсків і всяких тараканів я не хочу їсти. А от риба, м'ясо цікаво. Дуже багато різновидностей лапши всякої. Корейської, японської, чорної, білої, там дуже багато соусів. Дуже багато залежить оці вкусові якості тої ж лапши, макаронів від соуса, від наповнювача оцього. Макалочки, шмакалочки, овочі дуже багато такі, типу як ферментовані, проквашені. Теж дуже на любителя, так скажемо. Мені деякі не подобаються. Мої всі їдять і малишня, і всі хряпають тільки так. І редьку, і капусту, і все-все-все. Що ще такого, що мене вразило? Вразило ціни на квартири. Мені тут як розказали, скільки це вартує. Оцей будиночок, це називається апартамент. Квартира до мільйона доларів. Там, наприклад, 100-120 квадратів. Я не знаю, де треба середньому навіть корейцю працювати, щоб таку квартиру купити. Но вони їх не купляють. У них така система.
Як це називається?
Оренда довготривала.
Це оренда довготривала. То там якийсь треба в банку мати депозит і виплачуєш, і виплачуєш там 20-30, ну все життя, коротше, на ту квартиру працюєш.
Ну, з великим депозитом. 200-300 тисяч доларів.
Інакше ти отак от пішов, ну, де так, ну, є, звісно, дуже багаті люди, але мільйон там півтора викинути за квартиру, не знаю, дорого. Дуже дорого. Отакі перші враження. Далі. Був в рибацькому магазині, це по темі нашого каналу рибацького. Ну, да, скажімо так, я вже такий бувалий рибак, ну, процентів, мабуть, 80 вчорашньої продукції я не бачив ні разу. І не розумів, для чого вона використовується. Так догадками догадався. Основні теми рибалки – це морська рибалка, спінінг, блісна, воблера, пількера і все остальне, резина, джиголовки такі грам по 100. І харабуна, карась поплавочна. Поплавки, звісно, красавці. Для них такі тубуса, пенальчики красиві. Якщо б я, звісно, тут жив, я би, звісно, займався би харабуною. Такі поплавочки, підставочки під них, подформочки під них, садочки, поплавочки. Прикормка, звісно, уродська якась. Пакетик 300 грам, а на наші гроші там десь 150 гривень. І там, бачиш, ну, ніяк. Ігор Володимирович, привіт. Твоя би прикормка тут була би преміум. Ти би тут порвав ринок той корейський, я тобі кажу. Баунті, порвали би ринок тут 100%. У них, я показав фотографію з карпом ось таким. Вони, о, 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 о! У них зразу крик такий. А бойл поняття не мають, попап поняття не має. Хробак і далі все остальне синтетика. Так що такі перші враження. Але я вже подивився на річки, ми вже купили малишні удочки. Я собі вчора прийшлось купити, блін. Бо як я піду на рибалку без удочки? А треба було взяти кое-які речі зі Львова, щось я тормознув. Якось гамна набрав, коротше, якісь непонятні гроші заплатив, але попробуємо зловити тут рибу на річці. Я там бачив, типа чехонь, ще називають, може, той річний тарпан, невеличкий такий десь 200, 300, 500 кілограм, може зловлю. Бігудюшку я знайду у дочки, кормушок не знайшов, показав фотографію. В Кореї тимчасово відсутня продукція, сказали. Такого басейна нема. <laughs> Ми вчора з них сміялися. Але красиві поводочки у них, все чітко зв'язане. От він під харабуну супер. Під харабуну супер. То не, о, у нас Тася, нам треба кудись дівати.
Нам Лівее, лівее.
Їде скоро, треба забиратися.
Так. Та, нам.
В Венгрії голосніше в два рази кричить.
Не особо всі пропускають.
Ну, що ще такого цікавого? Ну, отак перше враження навскидку я вам розповів. Щось буде цікаве. До речі, хто не підписався, підпишіться на канал, лайк і колокольчик, щоб не пропустити цікаве відео. Вже є 3-4 сюжета, які я зняв. Не знаю, буде цікаво вам, не буде. Трошки про машини, трошки про кемпер китайський, то таки мені сподобався. Трошки про річку, трошки про море. Так що підписуйтесь, і вам прийде повідомлення про нове відео. Все, пока, слава Україні!